Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про ще одну важливу дату в історії нашого села. Це звільнення села Балки від німецько-фашистських загарбників. <clears throat> Довгий період часу ми відзначали цю дату 28 жовтня, в день, коли було звільнено всю Україну від німецько-фашистських загарбників з різницею в один рік, бо наше село звільнили в жовтні 43-го року, а вся територія України була вільна вже в жовтні 44-го року. Так от, коли я проводила дослідження, знайомилася з архівними матеріалами, які були в нашому музеї, зі спогадами балківчан, з матеріалами, <clears throat> які були в довідниках, в літературі, то з'явилися деякі неточності між датою та подіями, що відбувалися в той час. І це мене досить зацікавило, тому я провела деякі дослідження, звернулася до Запорізького обласного державного архіву, за що я дуже вдячна співробітникам. Вони надали мені багато цікавої інформації, пов'язаної з періодом окупації села Балки 41-43 років. Також я вдячна за рукопис Івана Петровича Швеця, нашого балківчанина. Це людина, яка народилася, довгий період часу жила в Балках, а потім він переїхав до міста Запоріжжя. Але Іван Петрович досить детально описав в своїх спогадах своє дитинство, описав природу села Балки, як жили люди, побут, ну і, звичайно ж, в воєнні часи та період окупації німецько-фашистськими загарбниками. Звичайно, що Іван Петрович народився і мешкав на західній околиці сучасного села Балки. На той момент це була Больбатова або Єлизаветівка, трішечки окремий населений пункт, який входив до Балківської сільської ради. А потім вже в 50-х роках ХХ століття це селище приєднали офіційно до Балок, і воно стало єдиним цілим з нашим селом. Так от, маючи такі документи, досліджуючи ці рукописи. А ще хочу додати, що багато детального опису є в книзі Олега Варяника та Олександра Лютого «Очерки Северної Таврії». Вже дослідивши ці матеріали, ці документи, я зіштовхнулася з таким фактом, що в деяких з них зазначається дата звільнення села 29 жовтня 1943 року, 6 година вечора. Хоча я хочу зазначити, що зіштовхнулася ще з таким цікавим фактом, те, що в деяких архівних документах сільські голови колгоспів, які були у нас в Балках, писали, що звільнення у одного було зазначено 16 жовтня, в іншого 18 жовтня, у третього було зазначено 28 жовтня. Але остаточний висновок, саме хронологічна довідка, яка була затверджена і підписана головою сільради, свідчить про те, що датою звільнення все ж таки є 29 жовтня. Отже, з 4 жовтня 1941 року наше село опинилося в німецько-фашистській окупації. Німці, як і всі окупанти, зайшовши в село, розпочали з грабунків, з те, що почали забирати у селян продукти, зерно. А потім, мабуть, від початку, спершу ще що зробили, це призначили старосту та призначили поліціянтів, які ходили та допомагали забирати у колгоспників хліб. Також вони здавали людей, які чинили опір окупантам, які виступали проти окупації, проти цієї влади. І, на жаль, вже перші тижні окупації було розстріляно 5 осіб, мешканців нашого села, і розстріляли їх на території нашої сільської амбулаторії. Був від снаряду яма, і їх роздягли, поставили напроти цієї ями і розстріляли. Також розстріляли єврея-перукаря та його помічницю. Хтось в одних джерелах це жінка-єврейка, молода жінка, в інших циганка, але факт є фактом. Їх розстріляли напроти цієї ями і потім в ній і закопали. Тобто це вже була перша така братська могила на території села, саме на території Балківської лікарні. Далі німці почали вже стишувати свій сноров, свої грабунки, і надійшло розпорядження від вищого керівництва про те, щоб все ж таки налагодити зв'язки з місцевим населенням для того, щоб підтримати владу і більш схилити населення до своєї влади, до цього керівництва. Тому з 1942 року у нас у селі німці дозволили відкрити церкву, дозволили богослужіння, але вони суворо контролювалися. Була людина, яка розуміла, ну, мабуть, з місцевих, яка розуміла українську мову і уважно слухала, про що говорив батюшка на службі, бо, ну, не дай Боже, було сказано щось проти німецької влади або було запропоновано заклики, верніше, до боротьби проти окупантів, то це могло привести до того, що батюшку могли розстріляти, а також всіх, хто відвідував цю церкву. Також окупанти відкрили школу. І я хочу сказати, не одну, так як наше село було досить велике, а ще воно поділене ж на той момент було на певні ділянки: Больбетова, Єлизаветівка, Балки, Павлівка. І в кожному з цих пунктів була школа, тому німці відкрили ці школи. Заборонили суворо викладання російської мови, але, дякуючи Богу, дозволили все ж таки викладати українською мовою всі предмети, але обов'язково вимагали вивчення німецької мови. Були привезені підручники із викладання німецької мови. Ну, а як пише Іван Петрович, німецьку мову у них викладала їхня ж вчителька, яка працювала в цій школі. Іван Петрович досить цікаво описував, як відбувалося захоплення села, як наближався фронт. Він на той момент був за віком учнем десь 5-6 класу. І коли наближався фронт, коли він почув перші постріли поряд з власною оселею, то, як усі хлопці його віком, дуже цікаво, незважаючи на те, що мама його дуже лаялася, але він, як він пише, я знайшов прихисток за стінами своєї хати, бо наші німці наступали з заходу, а наші парадні двері лицевим боком, будинок був повернутий на схід. Тому я стояв за стінами хати, хата мазанка з товстими стінами, куля не проб'є, але ж цікаво було дивитися, як іде бій. Перші, як він пише, першими у село увірвалися мотострілецька бригада на мотоциклах. Німці доїхали до школи, зайшли в школу та звідти кулеметом прострілювали найближчі вулиці. Наші війська, солдати, які були в той час, намагалися вибити німців, відкинути, але було вбито лише одного німця, а загинуло багато наших воїнів. І фактично вже поряд школою похапцем, як він розповідає, коли вони з хлопцями пішли подивитися, то похапцем були закопані тіла наших воїнів, тобто були такі неглибокі свіжі могили. Отже, фронт пішов далі, німці наступали, а в селі настала окупація. Тривала вона до жовтня 1943 року. Звичайно, що в селі діяли партизанські загони, які будь-якими способами намагалися нашкодити окупаційній владі, будь-якими способами намагалися передати цінну інформацію нашим військам для того, щоб все ж таки наблизити перемогу. Хочу зазначити те, що коли проводилася евакуація, тобто війна з наближенням фронту, з наближенням до нашої території німецьких загарбників, коли розпочалася евакуація, більшість балківчан не виїхали, залишились вдома. Мабуть, чимось схоже з сучасною ситуацією, тому що люди вважали, що на той момент теж вважали, що війна ненадовго, що місяці, два-три, рік от сили, і все стабілізується, і яка цю біду можна перетерпіти вдома. Однак ви ж знаєте, що Друга світова війна тривала 4 роки, і окупація нашого села була з 41 по 43 рік. Коли почав наближатися фронт, вже Третій український південний фронт, коли йшли звільнення від окупантів населених пунктів один за одним, то, як пише Іван Петрович, спостерігали, як через село їхали підводи з німцями, які зупинялися і розселялися по хатах, якби на квартири, чекаючи наказу або рухатись вперед, або рухатись відступати. Але відступ був пов'язаний саме з Відступ був, вибачте, складний, і вони не хотіли покидати ці території, тому що за їхніми спинами вже був Нікопольський плацдарм, а це досить важлива стратегічна точка, стратегічний об'єкт на той момент був для німців, який потрібно було будь-якими силами утримати. Але все ж таки фронт наближався, і вже наші війська зайшли у село і зачистили його від окупаційної влади. Пізніше було підведено підрахунки збитків, які нанесли окупанти, досить великі на той час в грошовому еквіваленті суми. Але люди вистояли, люди витримали. Єдине, що наразі, от, мабуть, таке питання до вас, до всіх, можливо, ще звернусь до архіву. Яка ж все ж таки остаточна дата звільнення нашого села? Або залишити 28 жовтня, як і було до цього, ми звикли так до цієї дати, або ж все ж таки дійсно відзначення перенести на один день пізніше, тобто на 29 жовтня. Тобто це вже вирішувати нам, вирішувати будемо після нашої перемоги, коли зустрінемося в нашому селі. Наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі пережили цю окупацію, пережили це лихо, вони змогли побороти ворога і окупанта. Тому я вважаю, що і ми, їх нащадки, теж повинні не коритися цій владі і пережити цей час, пережити ці складні такі для нас моменти, дочекатися нашої перемоги, вірити в наші Збройні сили і мати надію на те, що вже в найближчому майбутньому на нашому селі знову замайорить жовто-блакитний прапор, заграє гімн України, і ми зберемося в рідних стінах нашого музею для того, щоб далі вивчати історію рідного краю, далі спілкуватися вже під мирним небом і в мирному селі.